Хотіли би вам продемонструвати приклад нанесення скретч шару на поліграфію з додатковим друком поверх скретчу. Що мається на увазі? У нас під даним сірим квадратиком знаходиться зображення, яке закрито стираємою скретч фарбою. А поверху скретч фарби у нас є друк білого тексту. Ось так це виглядає. Давайте спробуємо це все стерти. Бачите, досить легенько все стирається, не лишає після себе слідів. Ось так це виглядає. І ось так це працює.